Руна полонина, руна полонина, не дуриня біля віно, бо я не дитина. Майдана, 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 майдана.
Це приблизно речі, які мені потрібні з собою. Я не дуже розумію, навіщо це, але, мабуть, воно мені потрібно. Дуже багато якихось камер. Ще одна камера, на яку я знімаю, і мої зарядні пристрої для цього всього. Ще мені потрібні зарядні пристрої для телефону. Тут просто, мені здається, є все. Шампунь і кондиціонер для волосся. Обов'язково павербанк. Ну і через погоду зі мною їде зонт. А ще прикол в тому, що десь приблизно місяць погода була там плюс двадцять п'ять, було сонце. І тільки но ми зібралися поїхати в Ужгород, погода е, плюс п'ять, плюс сім, дощ.
Руна полонина, руна полонина, не дуриня біля віно, бо я
Ми приїхали на, на, на вокзал і зараз... О, Київ, Соло, Твін.
Ну так.
Коротше, це наш потяг. <laughs> Трішки затримались на контролі, бо на нас дуже багато сумок, які потрібно знімати, викладати. Не знаю. Скажи що-нибудь. Шик, шак, шок.
Мукачево. Ми приїхали в Мукачево.
Добрий ранок.
<laughs> Ми приїхали, ми приїхали в Мукачево, і зараз ми йдемо в аптеку, тому що у Полі заложен нос, е, уши.
Це раз. Уши заложила из-за носа.
Да, і вона говорить, мені треба капельки. А ми, типа, ну, Мукачево виглядить з вокзала вот так.
Капельки надо. Кстати, смотри. Типа, и аптека.
І отам десь аптека світиться.
Вот аптека.
Цікаво, що подорож ми планували завчасно і купляли білети ми також завчасно, тобто за тиждень до поїздки. Але навіть за тиждень до поїздки <laughs> не було місць ем, парних е, на нижніх рядах, тобто разом неможливо було поїхати.
Я дышу. Я дышу.
Тому ми взяли квитки до Мукачева і зараз приїхали в Мукачево. Нам потрібно дійти до автостанції і доїхати з Мукачева до Ужгорода на автобусі. Я умру. <laughs> Ну, я не переношу автобуси.
А,
Ми... Скільки ми шукали кафе?
півгодини десь.
Півгодини десь ми шукали кафе, знайшли одне кафе, прийшли а, по місцю, по... за адресою прийшли. А, і тут цього кафе не було. Було інше кафе. І ми потім ще пішли гуляти, щоб дочекатися, поки це кафе відкриється, і нарешті ми тут.
Да.
Тут трав'яний чай.
Фруктовий.
Ой, фруктовий, в мене трав'яний. Так. Зараз поїмо і поїдемо в готель, тому що в готелі також е, є момент з тим, що м, заселення відбувається не раніше дванадцятої години. А ми сюди приїхали десь годин дев'ять, да, ми вже тут були.
Угу.
Тобто взагалі в Ужгороді ми були вже в дев'ять годин, а заселення з дванадцятої. Ми обшукали спочатку інші готелі, інші номери або квартири подобово, але нічого не знайшли, тому будемо чекати. Ось так виглядає наш номер. Тут два ліжка, є дзеркало, шафа і дві тумби. Все для зручності. Тобто ми тут на одну ніч. І в нас є цікавий такий собі <laughs> балкончик. Але не дуже зрозуміло, це, мабуть, була раніше тераса чи щось типу того, бо а, тут можна просто спригнути і піти собі гуляти містом. <laughs> Навіщо ця відкрита частина взагалі? Тобто дуже дивно виглядає. Навіть є телевізор.
На якому ми слухали музику.
Деспасіто! Ну, в принципі, для однієї ночі, мені здається, всього достатньо. Шафа велика, дуже зручна, і найголовніше – це дзеркало. Як, як я розумію, може перетворитися на просто стіл.
Но ми пробувати не будемо. Гоу, гулять.
Походу, ты будешь гулять, а я побегу за
Я беру дві чашки, да? Беру. Іноді ранок дійсно може бути добрим. Тут кава, в яку Поля майже насипала сіль. <laughs> Да.
соль.
А отут гороховий супчик. З чим? З яловичиною?
Да. Ти не хочеш таки.
Ні, я не хочу.
Поки що не хочеш.
<laughs> І в мене теж кава. Зараз поп'ємо каву, почнемо збиратися і поїдемо далі мандрувати.
Чай дохльобуємо і...
Чай дохльобуємо і уходимо.
І... Уходим. Не, ну, я это все видят. <laughs> На всеобщее обозрение.
Да.
Я забыла, что тут камера. Да. Она снимает.
О, о!
Я забыла.
Я забула, вона знімає. Ми знайшли ресторан і вже зробили своє замовлення. На вулиці дуже холодно.
Чай, чай, чай.
Чай, да, ми просто, ми вже який другий день п'ємо просто чай, чай, чай. Ну, хто чай? <laughs> Ну, чай, да, мох...
Ти теж чай, ну безалкогольна мохіто.
і мохіто в мене було, і мохіто.
А мене, о, не безалкогольна, у мене алкогольна.
Спочатку зараз поїмо і потім підемо брати вафлі гарячі.
Ну,
О, удобно.
Угу. Угу.
Ми збираємось на кар'єр. Єдина проблема його знайти, це перше. І друге, я щось е, зголодніла трішки.
Знову.
Да.
Добре. Добре, добре, окей.
Добре, добре.
Тут просто такі дзеркала. Тут просто... Після того, як ми трішки заблукали, потім нам зустрівся якийсь дядечка, ми спитали в нього дорогу, і ми нарешті знайшли це місце. Окей. Нам треба піднятися от туди. Я не знаю, як це зроблю з двома камерами. Боже, я не туди пішла. <laughs> Ох, мой сильно. На-на. О! О! <laughs> Все, окей. <laughs> О! Дай Бог тобі здоров'я. Да.
Чтоб ты понимал, я только что поднялась.
Все, вирубаюсь і піднімаюсь.
И ночью у меня будет просто лежать. Уже за сто процентов.
Та пулі. Та пулі. Та пулі.
Ой, ну как утром? Ну сейчас же утро. Ну, что тебе сказать?
Скажи что-нибудь.
Было хуже. Там. Что там?
Все, ми їдемо додому. Ми їдемо додому. Додомцю.
На.
Постелька. Узешка.
Ну, такая блестящая.
Да?
Шепчущая лощина.
Шепчущая лощина. Напомни, где мы это услышали?
Брат.
А, братц. <laughs>